Вітаємо! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами надзвичайно цінним досвідом міжнародної практики, яку студенти нашого коледжу пройшли в сонячній Болгарії. Одним із ключових організаторів цієї поїздки став Центр практики, працевлаштування та кар'єрного росту студентської молоді, створений у дві тисячі одинадцятому році в коледжі. Центр активно сприяє організації проходження практики не лише в Україні, а й за кордоном, відкриваючи студентам можливості для здобуття міжнародного досвіду, професійного зростання та інтеграції у сучасний ринок праці.
Понад восьми років наш коледж підтримує плідну співпрацю з Республікою Болгарія, завдяки якій студенти спеціальності харчові технології проходять технологічну практику в готелях Солона Бей Резорт у місті Обзор та Меліа Сані Біч на популярному сонячному березі Чорного моря.
Ми мали змогу ознайомитися з сучасними технологіями харчової промисловості, безпосередньо брали участь у виробничих процесах, вдосконалювали свої професійні навички та, що важливо, підвищували рівень володіння іноземними мовами, працюючи в міжнародному колективі. Разом зі студентами активно долучалися до навчального процесу викладачі, які не лише супроводжували молодь, а й переймали досвід, знайомилися з методом підготовки фахівців у країнах Європейського Союзу. Давайте подивимось, як наша команда добиралася до місця проходження практики. У перший день нашої подорожі ми вирушили знайомитися із серцем Обзору, містечком, яке зустріло нас теплим морським бризом і спокійною красою. Пляжі, вузькі вулички, давня історія – все це створювало атмосферу затишку та сонячного спокою. А це наша тераса. Щодня, ще до приходу перших гостей, ми перезаряджали її, мов сцену, перед виставою. Протирали столи, розставляли стільці. Усе мало бути ідеальним, від серветки до краплі на бокалі. Та поряд із відпочинком було чимало роботи. Тут моє робоче місце, де я щодня полірувала прилади. Перед нами тридцять п'ять ящиків приладів, які мали засяяти чистотою.
Це полірувальна машина для склянок. Вона стала нашим щоденним напарником. Ми дбайливо натирали кожну склянку, розставляли їх по стелажах, щоб усе було готове для гостей. Саме тут, у цьому затишному ресторані, ми провели більшість наших робочих днів. Атмосфера неймовірна, аромат смачних страв, дзвін посуду, сміх колег і постійний рух. Ось він, болгарський ресторан, де ми працювали. Атмосфера з дерев'яними балками, глиняним посудом і ароматними прянощами вражала з першого дня. Ми старанно готували зал до вечері, аби кожен гість відчував тепло і гостинність. Дякуємо нашому болгарському ресторану за теплий дім, колегам за дружнє плече, а наставникам за мудрі поради. Завершенням нашої спільної подорожі стало вручення сертифікатів. Зворушливий символічний момент. У кожному сертифікаті визнання нашої праці, старань та шляху, який ми пройшли разом. Разом ми навчилися більше, ніж могли уявити. Працювати в команді, підтримувати один одного, перетворювати звичайний день на яскраву історію. І хоч ця глава добігає кінця, ми впевнені, попереду ще безліч нових починань, зустрічей і звершень.
Щодня нас долучалися до реальних технологічних процесів, брали участь у приготуванні страв для шведських столів. Дізнавалися про сучасні методи зберігання та обробки продуктів, працювали з професійним обладнанням, про яке нам розповідали викладачі та доповнювали знання відеоматеріалами. Особливо цікаво було спостерігати за тим, як поєднуються традиції болгарської, середземноморської та європейської кухонь. Набуті знання дали змогу розширити світогляд і сформувати нове кулінарне мислення. Тож давайте переглянемо відеоролик, як команда студентів коледжу проходила технологічну практику.
Навчальна практика в Республіці Болгарія. Ця практика стала неймовірним досвідом, який назавжди залишиться в наших серцях. Ми почали цей захоплюючий шлях зі зборів в Україні і вирушили до Одеси, що була нашим першим пунктом призначення. З Одеси ми вирушили на автобусі в далеку Болгарію. По приїзду на Сонячний берег нас привітно зустріли і видали робочу форму. Після довгого шляху і тривалої підготовки ми не могли дочекатися першого погляду на чарівне море. Ще того самого дня ми вирушили на пляж, насолоджуючись теплим піском та чистою водою. Але наступного дня почалася справжня робота. Наша практика стартувала, і ми були готові до викликів. Працюючи в місцевому готелю, ми навчились різним аспектам готельного бізнесу, включаючи обслуговування гостей, кулінарію та організацію харчування. Робота велася успішно, і ми отримали можливість застосувати наші знання на практиці.
Але минуло майже три місяці, і було важко прощатися з нашими новими друзями і цією чудовою країною. Ми звикли один до одного, і наша злагода була неймовірною. Але перед нами чекала Україна і наш коледж. Ми поверталися з новими знаннями, досвідом та незабутніми спогадами. Ми щиро дякуємо нашому коледжу та нашим болгарським партнерам за цю неймовірну можливість. Наша практика в Болгарії допомогла нам набратися важливих навичок для подальшого життя та залишила незабутні враження, які назавжди залишаться з нами.
Поза роботою було чимало моментів, які запам'ятовуються на все життя: екскурсії, вечори на узбережжі, зустрічі з іншими студентами з різних країн. Цей міжкультурний діалог став додатковим джерелом зростання не лише професійного, а й особистісного. Ми вчилися співпрацювати, вирішувати побутові питання в іншій країні, підтримувати один одного, працювати в команді.
На завершення практики ми всі отримали сертифікати міжнародного зразка, які підтверджують наші набуті знання і навички. Ми провели опитування серед наших студентів, які мали змогу пройти практику Болгарії, і ось що вони нам розповіли.
Вітаємо! Сьогодні ми спілкуємося із нашими студентами, які нещодавно повернулися зі стажування в Болгарії. Вони поділяться своїм досвідом, враженням і тим, як ця поїздка вплинула на їхній професійний шлях.
Що вам найбільше запам'яталося під час проходження практики в Болгарії?
Під час проходження практики в Болгарії найбільше запам'яталась атмосфера готелю, високий рівень організації, доброзичливі колеги та постійний рух.
Яке ваше загальне враження від Болгарії як країни для стажування?
Болгарія вразила своєю природою, гостинністю та спокоєм. Ідеальна країна для першого міжнародного досвіду.
Які нові професійні навички або знання ви здобули під час стажування?
В Болгарії дуже дотримуються технологічних карт та стандартів. Робота поділена на зону відповідальності, і кожен відповідає за свою ділянку. Там багато уваги до чистоти, точності та швидкості.
Яка частина вам сподобалась найбільше?
Найбільше подобалось працювати в залі, бачити реакцію гостей, підтримувати порядок на лінії видачі та спілкуватися з клієнтами англійською мовою в реальних ситуаціях.
Які моменти стали для вас особистим викликом та як ви з ним впорались?
Спочатку було важко через мовний бар'єр, але з часом звик і почав вільніше розмовляти.
Як змінилося ваше уявлення про професію після стажування?
Я зрозуміла, що це не просто працювати з людьми, а бути гнучким, відповідальним і комунікабельним двадцять чотири на сім.
Чи було вам комфортно працювати в міжнародному середовищі?
Це цікавий досвід вчитись у людей з різних країн світу та спілкуватись англійською та болгарськими мовами.
Як ставились до вас місцеві жителі та колеги?
З повагою, були відкритими, часто допомагали та давали поради.
Яке значення мала ця поїздка для вашого професійного розвитку?
Для мого професійного розвитку це був поштовх впевненості. Тепер я знаю, що можу працювати за кордоном.
Чи хотіли ви б ще раз пройти подібну практику? Яку б пораду ви дали б студентам, які тільки збираються на дане стажування?
Так, без сумніву, це незабутній досвід. Не бійтеся нового, вивчайте мову заздалегідь і будьте відкриті до досвіду.
Дякуємо вам за цікаві відповіді. Ваші історії – це натхнення для майбутніх поколінь студентів. Бажаємо вам успіхів у подальшому професійному житті. Крім безцінного досвіду стажування для наших студентів, співпраця з болгарськими партнерами принесла й матеріальну підтримку. За ці роки дружніх відносин болгарські партнери неодноразово демонстрували справжню зацікавленість у розвитку освітнього потенціалу нашого коледжу.
Одним із найважливіших кроків стало виділення коштів для оновлення матеріально-технічної бази. Завдяки фінансовій підтримці ми змогли придбати сучасне технологічне обладнання та прилади лабораторії харчових технологій.
Було придбано кухонна машина Kenwood, піч пароконвекційна Unox, вакуумний пакувальник, гриль Саламандра електричний Good Food, гриль контактний Good Food, апарат низькотемперувального приготування сувіт, вафельниця Хуракан для фігурних вафель, тістоміс Хуракан на вісім літрів та ваги аналітичні. Тепер наші студенти мають змогу відпрацьовувати практичні навички на тому ж рівні, який вони бачили під час стажування в Болгарії.
Участь у міжнародному стажуванні в Республіці Болгарія став для нас не просто практикою, це був справжній виклик, що відкрив нові горизонти. Ми здобули цінні професійні навички, які відповідають сучасним стандартам готельно-ресторанного бізнесу.
Досвід роботи в іншій країні навчив нас самостійності, відповідальності та гнучкості в новому середовищі. Він не лише розширив наші знання, а й допоміг сформувати сучасне кулінарне мислення та підприємницьке бачення, що стане основою для подальшого професійного зростання та, можливо, створення власної справи.
Наші студенти приїхали до Болгарії з відкритим серцем і незламним харківським духом. Попри війну, вони показали: ми сильні, вміємо працювати і мріємо про майбутнє.
Болгари це побачили і оцінили. Сьогодні наші випускники вже займають керівні посади в Болгарії. Нас чекають, нами пишаються. А ще ми пригощали болгарських колег українськими стравами – варениками, борщем, навіть домашніми солодощами. І знаєте що? Дехто тепер сам готує борщ на вихідних. Смак України і серцем до серця.
Дякуємо всім, хто зробив цю практику можливою, зокрема Центру практики, працевлаштування та кар'єрного росту студентської молоді, адміністрації коледжу та нашим партнерам з Республіки Болгарія.
Цей досвід – лише початок. Сподіваємося, вам було цікаво. Дякуємо за увагу!